На Хмельниччині навчали правил перевезення дітей в умовах воєнного стану. Всього провели 18 занять. Серед викладачів курсів працівники Хмельницького обласного товариства сприяння обороні України та навчально-методичного центру цивільного захисту.
Це дуже правильно, тому що треба мати алгоритм дій під час перевезення дітей. Як воно робиться? Можливо, вони знали, вони там вивчали правила, це водії вищого класу, вони мають стаж великої роботи і так далі. І так само вихователі. Але ми, військова адміністрація наша, керівництво області, вони вирішили, що треба ще раз нагадати, дещо нове дати.
Водії шкільних автобусів мають детальну інструкцію, якої слід дотримуватися під час перевезення школярів.
Не в залежності, де я їду, чи я в селі, чи я за селом, чи я де б я не був, я маю зупинити. Тільки повітряна тривога, сирена на телефоні супроводжуючої, і вона вже скаже це, і ми зупиняємо транспортний засіб і випускаємо дітей, і чекаємо.
Близько півсотні дітей щодня супроводжує Олеся Ярославівна. Вчителька розповідає, спершу були розгублені та боялись перевозити дітей через ракетні удари.
Нам страшно, ну і діти так принишкли, трохи боялися, і батьки переживали, виводили. Бували такі випадки, що тривога починається, ми не знаємо, як діяти, але якось виходили з ситуації, їхали до сховища.
За 3 дні 362 водія та 351 вихователь підвищили свій освітній рівень з питань особливостей перевезення дітей. Вони склали підсумкове тестування, за результатами якого отримали сертифікати.